Діджиталізація, активно впроваджена в сучасне життя, не лише розширює функціональність, а й спрощує його. Електронний кабінет від Державної податкової служби – це онлайн-сервіс, який дозволяє вирішити майже усі питання у будь-який зручний час і в будь-якому місці перебування, уникаючи черг і зайвих паперів.
При наявності у платника ключа він може зайти в електронний кабінет платника податків і подивитися, по-перше, свої борги по податкам, нерухоме майно, наприклад, земельна ділянка, квартира, будинки, що за ним рахується. Ну і плюс, у разі наявності боргу він може в онлайн заплатити податки прямо через електронний кабінет. В електронному кабінеті також можна подивитися і квитанції за, наприклад, нерухоме майно, квартири, будинки. Дані квитанції могли не надійти платникам, ну, у зв'язку, що не спрацювала Укрпошта або платника не було вдома.
Щоб скористатись онлайн-сервісом, потрібно мати комп'ютер або смартфон та кваліфікований електронний підпис. Вхід в систему займає кілька секунд, а далі усі послуги в одному місці.
Якщо платник виявив дане бажання, то він даний лист отримує практично моментально після підписання даного листа в податковій, тобто він падає в електронний кабінет. І прочитати він цей лист може в зручний для себе час. Щоб дану можливість отримати, необхідно зайти в електронний кабінет, авторизуватися електронним ключом і в налаштуваннях електронного кабінету натиснути кнопку «Бажаю отримувати листи через електронний кабінет». В даному випадку там треба тільки заповнити свою електронну скриньку і більше нічого.
За допомогою електронного кабінету можна подати декларацію, перевірити стан розрахунків, сплатити податки, а також надіслати запит чи заяву до податкової. У головному управлінні ДПС у Закарпатській області наголошують, перехід на електронний формат листування – це крок назустріч платнику, адже сервіс скорочує час на отримання інформації, дозволяє уникнути відвідування податкових органів і надає доступ до документів у будь-який зручний час.
Набираємо електронний кабінет платника, він виходить практично найперший, заходимо в електронний кабінет платника. Для цього необхідно натиснути «Вхід», обрати ключ свій електронний, ну, наприклад, набрати пароль, тобто авторизуватися і увійти. Ну. А для того ви фактично попадаєте зразу в налаштування, можна піти отут «Бажаю отримати документи», тут вводите свою поштову скриньку, зберігаєте, відправляєте, і воно автоматично Іде в податкову, що ви бажаєте отримувати листи з податкової через електронний кабінет.
Скористатись електронним кабінетом можна на сайті Державної податкової служби або у мобільному додатку «Моя податкова».
Робити.
Розробники онлайн-сервісу постійно працюють над його вдосконаленням, адже це частина цифровізації країни. І головна мета – щоб кожен платник податків міг вирішувати всі питання швидко і зручно.
Області наголошують.